Російська ракетна атака в Дніпрі, шокуюча авіатроща в Броварах та запеклі бої в Соледарі. Цього тижня саме ці теми опинилися на перших шпальтах міжнародних видань. Докладніше про Україну на сторінках світових медіа у нашому огляді.
Диво порятунку. Цього тижня британська газета Daily Mail пише про російську ракетну атаку на будинок в Дніпрі. Зокрема, у виданні йдеться про Анастасію Швець, українку, якій вдалося вижити після вибуху. Медійники зазначають, світлина дівчини відображає усю трагедію невинних мирних українців. Тему ворожого ракетного обстрілу Дніпра продовжує і британська The Guardian. Видання публікує світлину українського журналіста Яна Доброносова. На ній вціліла кухня в зруйнованому росіянами будинку. Британське видання Evening Standard на першій шпальті публікує світлину Олени Зеленської на форумі в Давосі. На ній перша леді України ледь стримувала сльози під час промови про авіатрощу в Броварах. Унаслідок трагедії загинули чотирнадцять людей, з них одна дитина. Серед жертв керівництво Міністерства внутрішніх справ, екіпаж гвинтокрила та цивільні. Щирі слова. Ще одну світлину Олени Зеленської з Давоса публікує газета The Daily Telegraph. Журналісти видання зазначають, під час виступу перша леді закликала лідерів бізнесу підтримати Україну. Українські Соледари – пекло російської війни. Під таким заголовком британське видання The Guardian Weekly пише про ситуацію на передовій. На думку медійників, падіння Соледара може стати пропагандистською нагородою для Ерефії, адже Кремль уже давно не мав перемог та хороших новин з фронту. Українські військові чатують в лісах на кордоні з Білоруссю. Репортаж з оборонних рубежів Чернігівської області публікує французька газета «Ле Фігаро». Журналісти видання зазначають, що нині російсько-білоруська загроза здається все більш реальною, а українці тим часом заміновують прикордоння та розставляють війська з важким озброєнням. Важко згадувати. Про трагедію на вокзалі в Краматорську пише цього тижня малайзійська газета The Borneo Post. Зокрема, у виданні йдеться про те, що ця жорстока російська атака залишиться в пам'яті багатьох людей однією з найсмертоносніших. Я досі можу стріляти. Газета «Ставангер Афтенблат» публікує матеріал про українських військових, які одужують в лікарнях Норвегії. У виданні йдеться про історію українського нацгвардійця Олександра. Після кількох операцій захисник потрапив до норвезької лікарні. З тіла хлопця витягнули понад чотириста дрібних уламків. Герою пощастило вижити.
І насамкінець в нашому огляді про пухнастого переселенця з Харкова. Видання «Таймс Монако» опублікувало на своїй обкладинці відомого українського блогера кота Степана. У березні дві тисячі двадцять другого року чотирилапого вивезли з Харкова до Монако. У цей час його блог не оновлювався. Лише згодом хазяйка кота Анна повідомила, що вони зі Степаном у безпеці та знайшли притулок у Європі. За час, що вони перебували за кордоном, вони зібрали понад п'ятнадцять тисяч євро на допомогу тваринам, які постраждали від війни в нашій державі.